Олександрійська міська рада повідомляє, що під час комендантської години та у темну пору доби у разі надходження сигналу «Повітряна тривога» заборонено експлуатацію джерел виробничого шуму, сільськогосподарської техніки, виробничих установок, машин, агрегатів та інших джерел. Це стосується суб'єктів господарювання усіх форм власності, що здійснюють діяльність на території Кіровоградської області та фізичних осіб. Відповідне рішення прийняте Радою оборони Кіровоградської області від другого червня дві тисячі двадцять третього року. Співробітники підрозділів превенції Олександрійського районного відділу поліції виявили пункт продажу електронних сигарет без марок акцизного збору податку. Правоохоронці вилучили шістсот пристроїв для куріння на загальну суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Також на території міста в одному з магазинів поліцейські виявили факт продажу алкогольних виробів без відповідної ліцензії загальним об'ємом двісті тридцять літрів на суму п'ятнадцять тисяч гривень. Стосовно власника закладу складено адміністративний протокол за порушення порядку проведення господарської діяльності. Інформація розміщена на сторінці Головного управління Нацполіції в Кіровоградській області. Екіпаж бойових волонтерів у складі громадської організації «Сильна Олександрійщина» та благодійного фонду «Моя броня» відвідали одну з бригад, яка знаходиться у Запорізькому напрямку, та передали для одного з підрозділів бойову дев'ятку на тимчасове виконання бойових завдань, забрали на ремонт та доукомплектування бойовий автомобіль підрозділу. Також передали хлопцям перетворювачі електроенергії, харчові продукти, тактичні ковдри, медичні засоби першої необхідності, засоби очищення води та окопні свічки. Йдеться на сторінці «Сильної Олександрійщини». Молодіжний парламент вкотре долучився до зборів Координаційного центру волонтерів. Упродовж трьох днів проходила акція «Малюнки, що лікують». Діти малювали листівки військовим, отримували іграшки і подарунки, надіслані французькими друзями. Батьки мали змогу задонатити. За три дні зібрано дев'ятсот п'ять гривень. З двадцять восьмого травня по восьме червня у Туреччині проходив міжнародний музичний конкурс «Адажіо» виконавців на музичних інструментах. Олександр Пилипенко відправив відеозвіт, в якому маестро виконував класичні твори та обробки українських народних пісень. Віртуозна гра на баяні зачарувала сімнадцять членів журі із сімнадцяти країн світу. Одностайним голосуванням Олександру Пилипенку була присвоєна вища нагорода – премія Гран-прі. Колектив Олександрійського театру на своїй сторінці у Фейсбуці поздоровляє колегу із блискавичною перемогою.
Центральна міська бібліотека для дітей оголошує набір дітей віком від чотирьох до шести років на заняття за проєктом «Діти України і війна. Допоможемо дітям пережити синдром війни». За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість вісімдесят чотири п'ятсот два п'ятдесят сім. Йдеться на фейсбук-сторінці Олександрійської бібліотеки.